Яку інформацію хочуть тобі передати через сон, через сни, які тобі сняться? Яку інформацію хочуть тобі передати? Яку інформацію? Пора бути більш відкритим з тими людьми, які тобі дорогі, звертати увагу на їх потреби і бути їх підтримкою, тому що є люди, які потребують твоєї підтримки. Яку інформацію намагаються вам передати через сон? Активно включайся в зміни в своєму житті, отримаєш хороші новини і бери бика за рога, як то кажуть, і не зупиняйся. Не зупиняйся зовсім, ніяких сумнівів не має бути. Інформацію намагаються передати через сон. Прийми подарунок долі, прийми його, це більше для жінки, займись своєю красою і своїм внутрішнім світом. Шанси прийдуть, їх треба просто взяти і використати. Займись красою, займись красою своєї душі також і зовнішньо, і приділи собі увагу. Цей шанс в тебе є, використай його. Якийсь шанс від долі також йде по конюшині.